Всім привіт! Сьогодні отримали посилки чергові від наших друзів компанії TexCord. І це в нас чудові теплі зимові курточки для наших воїнів. Клас. Хлопцям буде тепліше. Клас. Також нам в попередній посилці від компанії TexCord прийшли ось такі штані теплі.
Зимові.
Вони реально дуже теплі. Вони не просто з подкладочкою, вони прям з, ну, такі як курточка з утеплювачем.
Вітрозахист дуже добрий. Такі от штанішки.
Ще хочемо подякувати нашим друзям Денису та компанії Джохем, які виготовляють ось такі класні трекінгові шкарпетки. І, що цікаво, вони виготовлені з коноплі.